Святкову літургію з нагоди двадцятип'ятилітнього священства, молитися за наш український народ, молитися за нашу парафію, щоб в дійсності Господь Бог благословив ту нашу працю тут, на чужині, зокрема в Італії, і просимо благословити всіх нас, всіх тут присутніх, всіх наших парафіян, щоб ми разом спільно молилися і занесли Господу Богу подяку за все те, що ми маємо, за те, що ми отримуємо.
Прийшов той час подати руку Україні. Ще не вмерла, не вмерла Україна, коли ми разом, то ми одна родина, символ волі, червона як калина, ще не вмерла, не вмерла Україна. Коли прийде час гулять, після ночі день, заспіваємо пісень. Ще не вмерла, не вмерла Україна, коли ми разом, то ми одна родина, символ волі, червона як калина, ще не вмерла, не вмерла Україна, ще не вмерла, Не вмерла Україна, коли ми разом, то ми одна родина, силом волі, червона як калина, чи не вмерла, не вмерла Україна.